Так, що ж, всім привіт, народ. <laughs> З вас підписана вподобайка, і це зараз буде міні-огляд на нове DLC, яке сьогодні вийшло. Греція. Так що ось ми і провантажились, і <laughs> головна зміна цього DLC — це відсутність <laughs> Росії. Тут нема Росії. Тобто ви на самому початку гри можете спокійно позбуватись ядерної зброї, і вам ніхто нічого не зробить за це. Типу, просто одразу позбувайтесь ядерної зброї, і все, і все. А вже ж зрозуміло, що прибрані фокуси, гілка фокусів трохи менше стала, тому що тут не треба розвалювати Росію тепер. Але в цьому і вся прекрасність. Нема Росії. В цьому DLC нема Росії. Ну не існує. Все. Тут море. Велике море. <laughs> Я обожнюю. Якщо ви не... Давайте так, кожен, хто не придбає цей DLC, зрадник. Кожен, хто не придбає цей DLC, зрадник. Все, я так сказав. Значить, так і є. Тому купуйте. Купуйте це DLC. Тут огляд на нього, зрозуміло, що довго не буде, тому що це просто все те ж саме, але з відсутністю Росії. Зрозуміло, що посилання на це DLC буде в описі. Ну, блін, це справді, це кайф. Відсутність Росії — це кайф. Велике море, відсутність Росії, повна відсутність Росії. Вау. Що може бути краще? Що може бути краще за відсутність Росії в грі, скажіть мені. Також одразу анонсую DLC, яке вийде в жовтні, з, подивіться, якою гілкою фокусів. Ну, типу, за Польщу. Це DLC за Польщу, за яке ми прям постарались. І подивіться на цю гілку фокусів. Це ж прекрасно. Тому ось так. Одразу анонсую на 1 жовтня DLC за Польщу. Також додавайте до бажаного. Це мене підтримує. А взагалом, зрозуміло, і на DLC за Польщу, і на DLC Велике море посилання в описі буде. Так, загалом, дякую вам усім за перегляд. Всім удачі та бувайте!